Three, two, one, one.
Let's go. Hey, it's now or never. Oh, let's go. Tomorrow's good, tonight is better. Oh, let's go. Hey, it's now or never. Oh, let's go. Tomorrow's good, tonight is better. Oh, let's go.
Підняти келих за наш, за наш другий салон фірмовий у Львові. Все завдяки тому, що ми, що ми маємо якісну продукцію, хорошу ціну, сервіс, маркетинг, все те, що робить продукт ViknarOFF таким, що легко продається. Для того нам лишається тільки зробити гарні умови, дати, дати сервіс і, і продажі, як свідчать продажі нашого першого салону, вони значно зростають. Тобто, впевнений, що нас чекають тільки нові досягнення, нові висоти, тому разом до перемоги з ViknarOFF!
I throw my watch to the floor, it's gone crazy, time don't do it again. Now I'm stressed and strained, anger and pain in the subway train.
Ну, щоб вам тут добре продавалося, та, то основне, для чого ви тут то все зробили, і, і щоб ви добре заробляли, ну і якби просували, популяризували ту марку, та, е, ViknarOFF. І я вам хочу побажати здоров'я міцного, та, щоб ви мали терпіння до своїх клієнтів, та, їх розуміли, і, і, а вони вас зрозуміли, і вас любили, і вас купували вікна.
Before you met me, my heart was empty, cold as a stone and so out of place. You heard me saying, I can't stand the waiting.
Що ж, ми сьогодні раді вітати Павла, нашого партнера, нашого давнього друга. І е, повірте, ми дуже тішимося тим, як е, люди, з яких ми знаємо давно, і е, ми з ними пов'язані і в розвитку, і в бізнесі. Вони роблять е, речі, які, ну, по-перше, приносять їм прибуток, але саме головне, що ця робота приносить їм задоволення. І те, що ця робота приносить їм задоволення, це зразу видно по тому, як вони розвиваються, як вони підходять до роботи. І, звичайно, що люди це відчувають. І я думаю, від цього виграють і жителі міста Львова, тому що якісне обслуговування, якісний сервіс е, знайти важко. Магазинів по вікнах є дуже багато, а хороших дійсно з якісним товаром, з якісним обслуговуванням. І е, те місце, те місце, де можуть запропонувати саме те, що вам треба, таких місць мало. І я радий, що їх сьогодні стало на одне більше.
Шановні львів'яни, ви маєте можливість тепер скористатися нашими послугами, сервісом та якісною продукцією ще за одною адресою на Джерельній тридцять два. Я думаю, що багато з вас вже мали змогу переконатися в якості наших вікон, надійності нашої компанії і в, в прекрасному сервісі. Тепер ми наближаємося до вас щораз ближче, щоб, щоб наші послуги були бли-, ближче до вас. Ми надіємося, що, як завжди, ми забезпечимо вам гарну, гарну підтримку, гарний настрій, ну і, звичайно, звичайно, найкращу продукцію.
Але я дуже рада, що е, в свій час наш Ігор знайшов <laughs> е, тебе, Паш. І я дуже рада, що ми дивимось всі разом у одному напрямку. Це дійсно для, ну, для компанії ViknarOFF, для нас з Володією це, це дуже е, багато значить, тому що не всі розуміють, не всі, не всі е, хапають цю нотку, яку, яку ми, е, в принципі, несемо і збираємось розвивати. І це означає, що, е, в принципі, ми та команда, яка може трошки по-іншому, на-, на-, напевно, дивитись на бізнес, на розвиток і на, на, в майбутнє. У вас є сили, е, бажання щось робити, робити щось краще, робити щось е, трошки незвичайне, е, правильно подавати вашу роботу, продукт. Ви можете це.